Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 29. Переїзд до Максима. Вони зустрічалися вже півроку. Так легко і необтяжливо вона ще ніколи не почувалася в жодних стосунках. Максим виявився абсолютно позитивним героєм. «Ти такий хороший, що іноді аж нудно», – сміючись, сказала Лія і вдавано позіхнула. «Ні, ну, а чого?» – здивовано підняв вгору брову Максим. «А чого його собі й іншим проблеми вигадувати, якщо все добре?» Насправді Лію ніякі пригоди в романтичних стосунках і не приваблювали. Хотілося тепла та комфорту, яким хлопець її від душі обдаровував. «Так от», – захопливо розповідав Максим, емоційно розмахуючи руками, коли вони прогулювалися алейкою. «Значить, переганяв я мерс і мав наступного дня віддати його клієнту. Це було ще на початку моєї кар'єри, мого розвитку, так сказати. І тоді моєму товаришу прийшла геніальна ідея в голову. Він попросив мене з'їздити з ним за кавунами, бо десь там, за його словами, їх майже задарма роздавали. Максим посміхнувся. Відчувалося, що йому дуже приємно згадувати ці моменти з життя. Моя машина тоді була в ремонті, а тому ми поїхали за кавунами прямо на клієнтському мерсі. Ми тоді їх накупили, як дурень мила, я ще й покупцеві машину віддавав з заповненим доверху кавунами багажником. Але дядько попався нормальний, тому він ще й навіть подякував. Завершивши історію, Максим широко і по-дитячому посміхнувся. Куточки його губ розтягнулися майже до вух, по-смішному відстовбурчених в різні боки від голови. Хлопець був собою задоволений і вважав себе дуже дотепним. Лію вражало, як в дорослому чоловікові могло бути так багато дитячого самолюбування та наївної доброти до оточуючих. «Слухай», – раптово зупинився він посеред алеї, – «а чому ми раніше до цього не прийшли?» Він ошелешено дивився на Лію. «Ми маємо терміново з'їхатися і жити разом. От прямо сьогодні. Ні, краще завтра. Так, завтра. Тобі ж потрібно речі зібрати. Негайно йди додому та збирайся». Неочікувано для себе Лія відразу погодилася і побігла до своєї квартири. «Навіщо він тобі?» – уїдливо прошепотіла з кутка тінь. «Хіба ти не бачиш, який він тупий та поверхневий? Невже з цим дурнем ти готова все життя провести?»
Лія нахмурилася, від чого її лоб вкрився глибокими зморшками. Їй не сподобалися слова Тіні. Не тому, що вона теж так думала. Дівчина відчула, що тінь налаштована проти її хлопця, а це означало, що він в небезпеці. Тоді вона схопила телефон і почала нервово, тремтячими пальцями набирати Максима. Той довго не брав слухавку, а потім нарешті відповів сонним голосом. «Чого тобі, сонечко? На дворі глуха ніч. І чого моїй принцесі не спиться?» «Любий, я мушу попередити тебе про дещо», – зніяковіло пролопотіла Лія у слухавку, доки наші відносини не стали аж занадто серйозними та близькими. «Ну?» – насупився Максим, очікуючи почути якусь страшну таємницю або ще щось неприємне, оскільки ні таємниць, ні сюрпризів він не любив. «Я небезпечна жінка», – впевнено заявила Лія. «А, – посміхнувся Максим, – то я і так це знаю». «Ні, ти не зрозумів», – знову занепокоєно почала дівчина. «Я маю пояснити. Якщо ти колись зробиш мені боляче, щось помститься тобі за мене. І чим болісніше буде мені, тим гірше буде тобі». «Що ти маєш на увазі?» – здивовано перепитав Максим. І тоді Лія розповіла йому все. Про безхатька і алкоголіка Романа, який зараз ходить та просить гроші в перехожих на горілку. Розповіла про Миколу, який впав з даху багатоповерхівки. Згадала про потопельника Ігоря, який, до речі, дуже добре плавав. І, звичайно ж, не забула розказати про батька, який взагалі невідомо як зміг у квартирі багатоповерхівки знайти отруту від щурів. «Максим, ну повірте мені, – благала дівчина, – щось мене охороняє і мститься всім, хто мені шкодить, руйнує потім їхнє життя. Ти точно впевнений, що хочеш зі мною жити?» Максим поклав слухавку, попередньо запевнивши дівчину, що все буде гаразд і що його рішення жити разом остаточне. Однак насправді йому дуже не сподобалося те, що розповіла Лія. Десь в глибині душі він вірив у містику. Йому навіть частенько снилася його бабуся, яка давала дійсно цінні поради. Іноді вона говорила йому, що робити далі, чи попереджала про небезпеку. І такі сни завжди виявлялися віщими. За маскою поверхневого тупуватого веселого качка ховався досить чуттєвий і вразливий хлопець.
Чи настільки серйозні в нього почуття до Лії, щоб ризикнути заради неї потягатися з потусторонніми, ще й недобрими силами? Він не міг зрозуміти, а сили були справді недобрими. Бабуся уві сні якось говорила йому, що будь-яким духам заборонено втручатися в людські справи, приходити в людський світ чи впливати, неважливо як, на людей. Якщо це щось переступає через ті закони і наважується руйнувати життя тих нещасних, то справи дійсно серйозні. З іншого боку, якщо цей дух, чи що б воно там не було, так вчепився у Лію, то рано чи пізно він нашкодить саме їй. Значить, вона в небезпеці. Тому відповіді на питання, чи готовий він ризикнути собою заради цієї дівчини і чи достатньо серйозні для цього в нього почуття, він не знав. Але хлопець точно знав, що він не готовий наражати її на небезпеку і залишити в біді. Зрозумівши це, всі питання зникли. Потрібно було приготувати квартиру до приїзду Лії. А наступного ранку Лія вже стояла під дверима свого хлопця, люто натискаючи на кнопку дзвінка й сердячись, що він так довго їй не відчиняє. Тим паче він знав, о котрій годині вона мала приїхати. Поруч з нею стояв Сашко, який по-дружньому вирішив допомогти подрузі перевезти валізи. За декілька хвилин залізні, обшиті червоною тканиною двері відчинилися, і на порозі з'явився заспаний Максим. Він здивовано поглянув на Лію, на Сашка, почухав потилицю, а потім, ніби згадавши щось, вигукнув: «Зайчику, то це ти вже з речами до мене приїхала? Я думав пізніше сам тебе перевезти». «Пізніше це коли?» – невдоволено проговорила дівчина. «Ти в курсі, що вже майже обід?» Не дочекавшись його відповіді, Лія показала пальцем на Сашка. «Знайомся, це мій сусід, а за сумісництвом друг дитинства Сашко. Визвався допомогти мені з речами. Поки ти спав», – уїдливо додала дівчина. «Максим», – протягнув той руку для потиску, – «дякую, що допоміг». Сашко лише кивнув у відповідь, розпрощався і зник, як і не було. Максим затягнув чотири доверху заповнених речами важких валізи до квартири. Це все лише на перший час, потім поїдемо, заберемо все інше. Як скажеш. Коли хлопець зачинив двері, Лія, обернувшись до нього, помітила дивну ляльку-мотанку, прикріплену над дверима. «Що це?» – здивовано запитала дівчина. «Ця лялька дісталася мені від бабусі. Я ж тобі розказував, що батьків у мене не було, вони померли, коли я ще був зовсім малий, тому бабуся була мені і за тата, і за маму. Вона вірила, і він тяжко зітхнув, Вірила у різних духів і надприродні сили. Казала, що нечисть не можна пускати в дім. От ця лялька – це мій спадок від неї. Крім декількох таких ляльок і оберегів, в принципі, більше нічого й не лишилося. Жили ми бідно. Лія, розуміючи, кивнула й заглянула до великої кімнати. «А це що, також від бабусі?» – показала рукою в сторону ікон у кутку. «Так, це також від неї». Лія обійшла квартиру і, зацікавлено озираючись, помітила, що всюди висіли якісь ляльки, підкови, символи сонця, ікони. Здається, Максим серйозно сприйняв її слова про тінь і ґрунтовно підготувався. «Так, зайчику», помітивши її погляд, промовив Максим. «Я вирішив, що якщо є якась сила, що може зашкодити тобі чи мені, ми мусимо боротися з нею». Цієї ночі у вікно щось гучно гупало, стукало й шкреблося. «Лія, Лія», чула дівчина, та, не відкриваючи очей, удала, що міцно спить. Їй було моторошно і страшно, серце стискалося від жаху. «Ти пошкодуєш, Лія», вчувалося їй. І лише під ранок дівчину накрив і забрав у свої обійми бог сновидінь Морфей. Розділ 30. Спогади про Кароліну. «Я буду рахувати до 3», – спокійно проводила інструктаж психотерапевт Оксана. «Коли я скажу 3, ваша свідомість відключиться і спогади про дитинство будуть відкритими. Готові?» «Так», – невпевнено проговорила Лія. «Добре. Отже, дивіться на маятник, не відводьте від нього очей. І постарайтеся ні про що інше не думати. Зосередьтеся лише на маятнику». Лія кивнула, підтверджуючи, що все зрозуміла. Отже, 1, 2, 3. Лія, ви мене чуєте? Так. Як ви себе почуваєте? Все добре. Тоді гаразд. Лія, ви розумієте, де ви зараз знаходитеся? Так. Я в кабінеті психотерапевта. Добре. А скільки вам років? 34. Гаразд. Лія, ви можете перенестися зараз назад на 7 років? Так. І де ви зараз знаходитеся? Я на кухні з Натою в нашій київській квартирі на Оболоні. Я щойно прийшла зі співбесіди, і ми святкуємо те, що мене взяли на роботу. Ми п'ємо шампанське і їмо шоколадні цукерки.
Чудово. Чи ви бачите там тінь? Ні, але вона є у мене в кімнаті. Поруч з Натою вона б і не з'явилася. Тінь приходить лише коли я сама. Повернімося ще на 7 років. Де ви зараз знаходитеся? Я на даху багатоповерхівки. Там Микола на краю стоїть. Щось ще ви бачите? Так. О Боже, не треба, не смій його чіпати. Проклята тінь, облиш його. Він мене полюбить, чуєш, він полюбить, обов'язково. Не вбивай його. Лія в трансі почала нервувати і ковзати по поверхні стільця. Лія, заспокойтеся. Перенесіться назад ще на 8 років. Де ви тепер знаходитеся? Я лежу на ліжку і плачу. Чому ви плачете? Мені дуже сумно і самотньо. В шкільній столовій Ігор висипав мені на сукню тушковану картоплю. В мене немає завтра що вдягти, і я боюся тата. Ой, а зараз мені легше стало. Я перевертаюся на лівий бік, і тінь обіймає мене ззаду. Зараз мені тепло та затишно. Хочеться спати. Оксана уважно дивилася на дівчину. Проблема була навіть глибше, оскільки на рівні підсвідомості Лія сприймала тінь як справжню. Давайте тепер повернемося назад ще на 10 років. Вам зараз має бути приблизно 2 роки. Так. І де ви зараз знаходитеся? Я у великій кімнаті граюся м'якою іграшкою, яку мені мама подарувала, рожевим ведмедем. Лице Лії змінилося, і посмішка зникла, а замість неї з'явився переляканий вираз, і дівчина скривилася та зіщулилася. «Що? Що зараз сталося?» – зацікавлено запитала психотерапевт. Вона відібрала в мене ведмедя та вдарила мене, а потім штовхнула. Боляче, я боляче впала коліном на підлогу. Хто вас вдарив, Лія? Кароліна. Вона роздратована і, здається, вона мене не любить. Вона зла і б'є мене постійно. Лія ще сильніше скривилася і заскиглила. Добре. Лія, я зараз знову порахую до 3. Коли я скажу 3, ви відкриєте очі і знову повернетеся до цієї кімнати. Лія мовчки кивнула. Отже, 1, 2, 3. Лія відкрила очі і з подивом озирнулася навколо себе. Так, справді, вона знову 34-річна Лія на сеансі у свого психотерапевта. «Як ви? Все добре?» – стривожено спитала Оксана, пильно дивлячись на дівчину.
Так, протягнула та, просто дивно все це, якось дивно мені. Що саме вас дивує? Я ще досі не впевнена, що тінь я сама собі вигадала, адже вона цілком реальна, і я навіть декілька днів тому, до переїзду до свого хлопця, бачила її. Та мене дивує інше. Вона на секунду замовкла. Мене дивує, що тінь була завжди доброю до мене, у свій збочений спосіб, розуміла, що добре, а що погано, вбиваючи всіх кривдників. Вона співала колискових, вкладала у ліжко, вкривала мене. Натомість сестра, через яку, на вашу думку, я вигадала собі тінь, була злою дитиною. Вона мене била, відбирала іграшки, кривдила. Виглядає так, наче не дуже то я й мала сумувати за нею і вже точно не асоціювати її з теплом, затишком та дружбою. Можливо, ви ідеалізували її, придумали собі таку сестру, якою б хотіли її бачити, а надалі перенесли цей образ на тінь. Можливо, та все одно трохи дивно. Наступного разу ми поглибимо ваші згадки про тінь. Ви спробуєте більш детально роздивитися її, як вона виглядає, який в неї голос, в які моменти вона приходить. Лія знову кивнула на знак згоди. Тепер, коли вона жила з Максимом, дівчина мусила докопатися до правди. Вона була зобов'язана з'ясувати, чи існує насправді та тінь, чи в неї просто не все в порядку з головою, і, до речі, не зрозуміло, що гірше. Вже декілька ночей підряд, і сьогоднішня ніч не стала виключенням, хтось стукав у вікно та звав її на ім'я. Спочатку голос скиглив і просто просив: «Лія, ну відчини, пам'ятаєш, як нам було добре вдвох? Я тебе обіймала, співала. Відкрий!» Лія міцніше заплющила очі, ігноруючи голос. «Відчини, стерво, а то гірше буде!» проричало щось за вікном і замовкло.